Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Давайте подивимось, які події відбудуться на Лаптістані, на Росії протягом наступного тижня, а саме з 5 по 11 серпня 2024 року. Які там події, які новини ми почуємо, які побачимо, можливо, події. В контексті війни, звичайно. В контексті війни. Так, про що тут говориться? Якась пропозиція, яку їм пообіцяв якийсь відлюдник, тобто якийсь партнер, якого ми не бачимо, вона, ну, скажімо так, оця от обіцянка, вона дестабілізує. Це тільки от їх поманили пальцями, їм показали, що їм щось можуть дати, їм щось пообіцяли, але воно по своїй суті, воно не допомагає їм, воно дає їм якусь ілюзію їхньої фізичної спроможності. Зрозуміли, так? Іншими словами, ота їхня допомога, яку вони отримують для вирішення якогось питання важливого, вона їм не допомагає. Це якась маленька. Окрім того, мова може йтися про якусь територію, ізольовану ними. На цій території, знову ж таки, може бути нестабільність, може бути якась, ну, бачите, тут море, тут. Якщо він може врівноважити оці от хвилювання морських хвиль, то тут він не може їх врівноважити. Тому тут на якійсь із ізольованій ними території може відбутися якась хвиля незадоволення. Хвиля незадоволення, і вони не зможуть з нею справитися. Окрім того, це може бути і нестабільність на морі, нестабільність із їхніми плавательними засобами, і на які вони покладали великі сподівання. І тепер в них от вся їхня мужність, спроможність тільки по ілюзії. Я навіть не здивуюся, якщо вони знову зроблять якісь макети, чи то якоїсь зброї, Заховають її, якось будуть, знаєте, маскувати. Вони будуть намагатися маскувати свої ці плавзасоби. Ось так. Це також сюди. Тобто вони будуть намагатися якось сховати, зберігти свої ці плавательні засоби, кораблі чи що там в них, подлодки. Бо в них ці кораблі і подлодки, вони просто йдуть, пливуть далеко-далеко за руським кораблем, таким морським караваном. Ну, от вони якось будуть намагатися їх приховати, але, бачите, тут те, що заховано, його видно, воно горить. Ну, побачимо. Тобто тут от декілька пояснень я вам дала, декілька пояснень цього триплету. Ну, крім того, в них якийсь конфлікт там випадає, конфлікт стосовно, ну, конфлікт, ну що, території ніяк вони не можуть якусь захопити. От, бачите, королева Пентаклей і карта України, і імператриця, вони ніяк не можуть, ну, скажімо так, домовитися з імператрицею стосовно того, щоб вона подарувала їм землю. Тобто це, ну, я так, м'яко кажучи, за картами сказала, а так в них великий конфлікт, тобто вони будуть продовжувати, ну, якщо не даєш сама, то ми заберемо силою. Так, ну, зокрема, сказала, на якісь ізольовані території в них може бути якась нестабільність там буде в них, щось в них буде там горіти. Можливо, це Крим, або, можливо, це території біля великої води, там, де можуть бути ці плавзасоби. Далі, ще покажіть, будь ласка. Так, оця карта одразу мені вискочила. Перевернутий туз жезлів. Дивіться, три тузи перевернуті. Те, що мало початися в них, заглохне, якийсь рух, якийсь поштовх до дії, мотивація в них заглохне із-за того, що в них немає тої зброї, яку вони хочуть. Немає в них тої зброї, яку вони хочуть. Можливо, це літальна зброя, тобто, чи це самольот, літаки. Бачите, тут навіть голуба, який самольот зіб'ють. Бачите, голуб поранений над територією води. Ну, приблизно так десь, або біля території води. Ну, тобто, знову ж таки, в них щось вони можуть собі напланувати, але воно, не почавшись, заглохне. Тобто, отбой, відміна.
Охрана отмена. Ну, ось так. Ну, давайте ще. Знову якийсь конфлікт в них, якась неузгодженість чогось. Але, на мою думку, в них немає того, або тої кількості, або саме тої зброї, яка їм потрібна для того, щоб зробити те, що вони хочуть. Ну, бачите, так, король мечів, ну і тут орли біля нього, там всякі дрони, орли. Тобто це його засоби, якими він воює, і перевернуте правосуддя. Щось пішло не за планом, щось пішло не за домовленостями. Ну ось, якась перепона в них якась виникла на шляху, і внаслідок цього головний біль. Ну, що тут? Яке досягнення? Досягнення в них не буде того, що вони хочуть. Не буде. І оце перевернутий меч. Знову перевернута колісниця. Десь вони не застопоряться, не зможуть вони. От машина війни, вона не зможе рухатися в тому напрямкові, в якому вони хочуть її відправити. Щось з ресурсами там. Щось там з ресурсами. Чи то знову не вистачає того, от, не вистачає. Не доїхало щось до них, або щось збито, ну, знищено. Ну, от щось вони поміняють різко плани, або просто їх зупинять на якийсь час, але будуть злі. Ну, карта імператриця, карта України. Пряма, це добре. Ну і ще покажіть, будь ласка. До речі, якогось короля тут можуть покарати. Якогось короля можуть покарати. Не доїде до них якась частина зброї, не доїде. Чи то зіб'ють її, чи просто вона десь не доїде. Так, далі ще покажіть, будь ласка. Конфлікт знову. Конфлікт, неспроможність домовитися, і якась пропозиція їх, ну, не береться до уваги України. Знову вони будуть висувати якісь умови, якісь ультиматуми. Але це, ну таке, знаєте, так, кулаком помахати, я тобі покажу, якщо не виконаєш, то я тобі покажу. Будуть погрожувати.
Ну, але бачите, як вони можуть вчинити. Якщо ми не погодимося, то вони що? Перевернути, вони з усієї своєї дурі можуть зробити нам вежу. Ви знаєте, що таке вежа. Тобто вони свою оцю от погрозу можуть втілити в реальність. Тут, що, ну, знову такий конфлікт, ну і знову погрози. Погрози і ну, загроза, що вони от відчайдушно, скажено можуть нам мститися з повітря. Україна, ну, слава Богу, що вона пряма, цілісна. Тут йдеться мова про самопроголошену, самозванну владу. Будуть погрожувати, ну, знову ж таки, зараз скажу, нав'язати насильницьку свою владу над нашими людьми. Яким чином? Через втілення своїх погроз з повітря. Тобто тут аб'юз і насилля. Тобто тут є загроза того, що вони можуть знову з метою насильницького нав'язування нам своїх умов можуть нам погрожувати і втілювати свої погрози в реальність з повітря погрози. Погроза вежі, і притом можуть навіть провокації якісь робити. Багатоповерхівки під загрозою, до речі. Багатоповерхівки. А тут насилля їхнього, з боку їхнього імператора над Україною. Але той імператор, він тільки може доводити свою силу через насилля. Ну і окрім того, тут імператор, я давно говорю, імператор – це цілісність земель. Якщо перевернути, то не повністю всі землі під впливом імператора. Тобто, знову ж таки, тут йдеться мова про віддавання частини земель України. Насильницьке, тобто вони будуть насильницьким чином намагатися, ну, карта власності, намагатися змусити нас відмовитися від нашої власності. Будуть вони через погрози вежі і через втілення вежі. Ой, ну тобто, зрозуміло. Боже, покажіть нам щось хороше для нас, погане для них, хороше для нас, що нам підніметь настрій. Смерть. Ой, в них якийсь король здохне. В них здохне король. Здохне, може, в башку йому щось прилетіти. В бошку йому щось прилетить. Да, тут, бачите, страшний суд, він перевернутий. Тобто, чи то якась буде така ситуація, що його не спасе його захист, або це є десь на кордоні. Але тут, бачите, смерть, смерть і покарання, покарання його. Ну, можливо, травма голови, можливо. Ну і спина, хребет, ну от щось таке, що він не зможе стояти, ходити. Ну, якийсь здохне в них. Це нас порадує. Ну, от якось він до кордонів прив'язаний, не знаю як. Не знаю, яким чином. Чи це просто його якби смертельне поранення. Тобто смертельне поранення, дев'ятка жезлів – це ще не десятка. Смертельне поранення, після якого він можна очікувати на, коли страшний суд перевернеться, на похорон. Ну, ось так. Ось так. Чия зірка загасне? Чия зірка загасне? Ну, це по долі йому так. Це по долі. По долі, і це рукотворне. Тобто, ну, маю на увазі здохнути від руки людської. Так, криза.
Криза, впав з коня, не може рухатися, не може нічого робити. Ну, побачимо. Коротше, хтось там в них здохне від смертельного поранення. Не зразу уб'ють, не одразу уб'ють. Ну, ось так. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, все буде Україна. Бережіть себе. Переможемо ворога внутрішнього і зовнішнього. Тримаємо стрій. До побачення.